Нас обманюють. Теорія еволюції – це не більше, ніж якась казка чи наукова фантастика, в яку можна просто повірити, тому що довести її неможливо. Да, і досі ніхто не довів. І знаєте, один такий цікавий факт є, да, що різні вчені в різні роки заміряли радіаційний фон Всесвіті в різних напрямках, і він практично однаковий всюди. І це вже противорічить теорії Великого вибуху. Так як якби був великий вибух, то був би епіцентр вибуху з найвищим рівнем радіації, і чим далі від епіцентру, тим рівень радіації був би нижче. Але в всьому всесвіті <laughs> рівень радіації цієї, він практично однаковий. І це говорить про те, що світ, він був створений одразу, в один момент. Да? І це підтверджує те, що світ, він був створений Богом, да, за кілька днів. І вивчайте Слово Боже, давайте його вивчати разом, щоб знати правду і ніякі казки вас не обманули.